Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я Елізабет, я дуже рада вас бачити. І це відео буде на тему, як я проводжу свій ранок. Думаю, не будемо дуже багато говорити, думаю, ми починаємо. Перше, що я роблю, це я вбираю свої окуляри і, звісно, йду в ванну. Я вже прийшла, тому зараз я буду чистити свої зуби. Я вже закінчила, тому зараз я буду наносити маску на своє лице. Зараз мені потрібно, звісно ж, зняти свої окуляри, щоб вони не мішали. Все, тепер можемо вдягати маску. Ось і готово. Зараз я йду переодягатись, і тоді ж я піду готувати сніданок. На сьогодні я обрала ось таке вбрання. Зараз мені ще потрібно поставити свою піжаму на місце. Ось я вже закінчила і тепер будемо готувати сніданок. На сніданок у нас дуже часто яєчня з беконом. Ми дуже її полюбляємо. І також завжди є чашечка кави. Я вже зробила каву, тому що у нас є кавова машина. І зараз я буду готувати яєчню. Ось я приготувала сковорідку і два яйця. Якраз залишилось на сьогодні. Ставлю зразу два, щоб було скоріше.
Ось і все. Лишився ще тільки бекон, і тоді наш сніданок буде готовий. Звісно, ще потрібно розкласти вилки і ножики. Ось яєчня вже готова. Зараз я буду снідати, а ви будете дивитися, що буде зараз робити Нік і що він робить зранку. Всім привіт, я Нік, я дуже радий вас бачити. І зараз ви побачите малесеньку частинку мого ранку, що я буду зараз робити. І для нових підписників розкажу, що я Нік, як ви вже зрозуміли, я хлопець Елізабет, і мені двадцять років. Я думаю, можемо йти. Ось я прийшов у ванну, я так само, як Елізабет, з самого ранку спочатку чищу зуби. Ось я вже закінчив, тому зараз я буду йти переодягатись. Так, що ж мені на сьогодні обрати? Це сьогодні не хочу, це теж ні. О, ось це мені дуже подобається, тому сьогодні я вдягну ось це. Зараз ще потрібно поставити свою піжаму. У нас з Елізабет для піжами є своє окреме місце, і воно знаходиться ось тут. Все, тепер можна йти снідати. О, привіт, Елізабет! Привіт, Нік! Дякую, Елізабет. Дуже смачний сніданок. Все, друзі, ми йдемо знімати мою маску. Все, ось я прийшла, тому розпочинаємо робити макіяж. Спочатку я, звісно, розчешу своє волосся. Воно у мене дуже-дуже довге. Хоча я думаю підстригтись на деякий час під каре. Так, а зараз починаємо робити макіяж.
Так, ось пудра. О, кісточка. Так, ось готово. Поїхали далі. Думаю, поки що відставлю в сторону і візьму свою велику палетку тіней. Ось вона, тому я дороблюю свій макіяж. Ось і все, уже все готово. Тому зараз потрібно йти мити посуд. Я, я думаю, що Нік вже поснідав. О, Нік, ти вже все? Так, Елізабет, дуже дякую, було дуже смачно. Нема за що, добре, все. Я йду за комп'ютер. Добре. Все, тепер мені потрібно мити весь посуд. Я вже привикла мити посуд, хоча колись у нас була посудомийка, але мені більше зручно мити самою. Я вже помила вилки, тому ще залишаються чашки і тарілки. Все я вже скінчила, тому зараз я, напевно, що буду вигулювати своїх домашніх улюбленців. У мене їх є аж двоє. Ось у мене є собачка і є кіт. Собачку мою звати Еліс, а кота Майк. Ми їх дуже сильно любимо. Зараз ми будемо йти на прогулянку. Спочатку мені, звісно ж, потрібно одіти куртку, тому що я не буду йти ось так. Все, я вже переоділась. Я думаю, що мені ще потрібно одягти свою панамку, і думаю, ми вже можемо вирушати в парк для тварин. Ось ми вже прийшли. Думаю, я можу вже відпускати їх, щоб вони собі погуляли.
Я думаю взяти якісь смаколики для моїх тваринок. Я думаю, вони їм дуже сподобаються. Доброго дня! Я хочу у вас взяти ось це, і також я хочу взяти ось це. Добре, дякуємо, до побачення. До побачення. Еліс, Майк, ідіть сюди. Я купила вам смаколики. Ось беріть, мої хороші. Це для тебе і це для тебе. Все, тепер можете ще йти кудись гуляти. Все, можете йти, я поки що присяду на лавочку. Вау, який тут гарний котик. Цікаво, він чийсь чи він безпритульний? Але втім, можна поки що й посидіти коло нього і його погладити. Він такий гарнюня, такий миленький, такі різні очі, хоча трішечки виглядає злий. Думаю, потрібно вже йти додому. Все, можемо йти додому. Хоча, можливо, ще й зайдемо в магазин. Так, все, ось ми прийшли. Думаю, ми візьмемо якісь нові іграшки. Можливо, взяти ось цю. І, напевно, що ще одну. О, візьму ось таку свинку. Доброго дня. Я хочу взяти у вас ось ці іграшки. Я ще візьму пакет. Добре. Дуже вам дякуємо за покупку, приходьте ще. Так, Майк, вибач, тобі потрібно буде залізти в пакет, тому що я не можу тебе взяти на руки. Все, думаю, тепер ми можемо вже йти. Йдемо додому. Все, ми вже прийшли. Так що давайте йдіть на свої місця. Тако Еліс і Майк. І наберіть свої іграшки. Можете ними гратись. Я їх покладу поки що збоку. Пакет кудись потрібно поставити. Скажу, напевно, що Нікові, що він кудись його поклав. Нік, можеш, будь ласка, покласти кудись цей пакет? Добре, добре, я кудись його покладу. А зараз я ще йду у свою музичну школу. Так, думаю, ще йду візьму телефон. Так, ось мій телефон. Беру телефон і візьму пенсіл.
Все, можна брати гітару в руки, а можливо навіть рюкзак поміститься. Або тако понесу, навіть не знаю. Хоча спробую. О, помістилось, все. Я думаю, що на цьому буду закінчувати це відео. Тому дякую вам за перегляд, я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!